Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Вільярреал Марселіно у себе вдома на стадіоні Ел Мадригал. Команда приймає мадридський Реал Карло Анчелотті 2-1. Мадридський Реал перемагає. Дубль Кіліана Мбаппе приносить мадридському гранду перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити з вами по порядку. Марселіно, головний тренер Вільярреала, 4-4-2 стартова розстановка господарів. Конде у воротах, Кошта, Камбала, пара центральних захисників, Фойт, Кардона по флангах, Гіє, Камісані, Б'юкенен, Баена, четвірка півзахисників, Ніколя Пепе, Айосе Перес у нападі. Це стартова розстановка Вільярреала. Реал Мадрид, Карло Анчелотті, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка Реала. Тібо Куртуа в воротах, Арлен Чуамені, Рауль Асенсіо, пара центральних захисників, Лукас Васкес, Франк Гарсія по флангах, Едуардо Камавінга, Федеріко Вальверде, центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем, центральний атакувальний півзахисник, Родріго, Браїм Діас по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Якщо, друзі, взагалі казати про сам матч, то в принципі, друзі, Вільярреал мені сподобався. І справді на перших хвилинах Вільярреал краще розпочав, вважаю, цей матч. Хороші були непогані моменти були в Переса, ось пригадується удар на п'ятій хвилині, прям в руки Тібо Куртуа. Неплохо пробивав там, непогано пробивав та Перес, да? Потім був ще момент на сьомій хвилині матчу, коли Йосе Перес десь так з метрів 20 пробивав, і Тібо Куртуа витяг неприємний удар, і справді дуже добре пробивав Йосе Перес, де й влучав по воротах. Тому що не Баена якраз то віддавав цю прогулну передачу на Йосе Переса, і м'яч ось-ось в сітку воріт вже залітав, але Тібо Куртуа виставляє руку і відбиває м'яч на кутовий. Але саме з кутового прийде взяття воріт, ідеальна подача з лівого флангу, серія рикошетів, удар, гол! В кінці кінців Фойт на сьомій хвилині матчу все-таки з вузької відстані переправляє м'яч в сітку воріт мадридського Реала. Вдається на сьомій хвилині матчу Фойту рахунок матчу відкрити. І справді просто ідеальна подача від Баени. М'яч влучає в Чуамені, відскакує на Фойта, і Фойт пробиває з близької відстані, і свою нагоду Фойт реалізовує. 1-0, Вільярреал забиває швидкий м'яч. В принципі, Вільярреал на такому емоційному піднесенні мав пару небезпечних моментів, щоб і подвоїти перевагу. І справді Реалу уж точно було нелегко. І справді Вільярреал, ну дуже команда справді здорово то виглядала. Справді дуже здорово. Але включається і мадридський Реал. 17-та хвилина матчу. Вільярреал нібито і переграв Реал.
Але мадридці включаються по правому флангу. Мадридський Реал проводить свою атаку. Браїм Діас іде передачу на Джуда Беллінгема. Джуд Беллінгем знаходить, дуже здорово знайшов, що не помиляюся, Кіліан Мбаппе. Кіліан в один дотик віддає передачу на Браїма Діаса. Браїм Діас, удар! Відбивається удар воротар Вільярреалу, добивання Кіліана Мбаппе. Гол! Реал Мадрид зрівнює рахунок матчі. Кіліан Мбаппе. На 17-й хвилині матчу француз опиняється у потрібному місці у потрібний час. І саме Кіліан Мбаппе, саме французький футболіст рахунку матчі зрівнює. Вільярреал потім відповідає непоганим дальнім ударом на 18-й хвилині матчу у виконанні Геє, якщо не помиляюся, гарматний постріл Геє, і Тібо Куртуа знову показує майстер-клас. Неймовірний сейв від бельгійця. А ось мадридський Реал проводить контратаку на 23-й матчу. Кіліан Мбаппе приймає м'яч, Кіліан переводить м'яч на Федеріко Вальверде. Федеріко Вальверде підключає Браїма Діаса. Браїм, простріл, Родріго пропускає м'яч, Кіліан Мбаппе, удар, гол! Кіліан Мбаппе оформлює дубль. Кіліан. До речі, Лукас Васкес так лют передачу не віддав. Ну да, Лукас Васкес якраз тут прострілював, не Браїм Діас, Лукас Васкес. Родріго також молодець, дуже здорово м'яч пропустив і справді. Ну і Кіліан Мбаппе, Кіліан! Розібрався як хліб з маслом у цій ситуації Кіліан Мбаппе. І свою нагоду Кіліан реалізував. Ну і потім Реалу вже стало трішки легше грати, і після того вже Реал ініціативу перехопив. Пригадується непоганий момент Родріго на 30-й матчі, коли Родріго вийшов на ударну позицію, але свою нагоду не реалізував. Але Вільярреалу також пригадується непоганий момент на останніх хвилинах був там у Ніколі Пепе, коли провав Ніколі Пепе, Тібо Куртуа його удар відбив, і справді дуже хороша була нагода у Вільярреала. То справді Вільярреал створював напругу на ворота Реала, перша 45 хвилинка завершиться 1-2, рахунок на користь Реала. Суарес, Дані Парехо, Баррі, Піна та Педраса вийдуть у Вільярреала, Гюлер, Рюдігер, Модріч, Вінісіус, Жуніор вийдуть у мадридського Реалу, відповідно. Ось, тому якось так. А ось другий тайм, до речі, друзі, також був важкий для Реала. Вільярреал справді тиснув. Пригадується, непогана атака пройшла на 59 хвилин матчу, коли Баена підхоплює м'яч, Баена, Баена, удар, Баена. І знову Тібо Куртуа рятує Реал. А можливо, не Баена, а Фойт якраз то пробивав. Тобто, і справді, Вільярреал був дуже близький до того, щоб рахунок у матчі зрівняти, але в Реала також був супершанс на 66-й хвилині матчу, хороша контратака пройшла. Вінісіус Жуніор набирає хід, Віні, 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 віддає передачу на Федеріко Вальверде, Федеріко Вальверде, ударна позиція, прострілює уругваєць. І в кінці кінців футболісти Вільярреала відбиваються в даному епізоді. Свою нагоду Реал не реалізував.
Тиснула команда Марселіно, створювала тиск на ворота суперника, але Реал тримався. На 83-й хвилині був супершанс у Айосе Переса, коли Айосе Перес пробиває з розворота, але його удар летить повз ворота. Ось, справді важкий матч для Реала, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Реал то перемагає. Дуже важкий матч для Реала. Ну, статистика і справді говорить сама за себе. Да, володіння м'ячем було більше у Реала, 55 на 45. Але для мене, друзі, більше статистика не володіння показала, а статистика саме ударів по воротах. І у Вільярреала було набагато більше ударів, 23 проти 9, 10-5 з ударами в площину і 11-4 за кутовими. Вільярреал по усім, ну, крім володіння, за моментами, за ударами Вільярреал та Реал та переграв. Гольовими, друзі, нагодами 2-2. Дві гольові нагоди було Вільярреала, одну гольову нагоду команда Марселіно не реалізувала. У мадридського Реала також було дві гольові нагоди, і одна гольова нагода була не реалізована. 463 передачі у Вільярреала, 403 передачі були точними, 87% точність передач. Реала 593 передачі, 524 передачі були точними, ну 88% точність передач. По офсайдах тут у нас 3-1. З 23 ударів, нанесених у Вільярреала, 10 ударів було в площину нанесено, 8 повз ворота, 5 заблокованих ударів. У Реала з 9 ударів 5 ударів в площину, 2 повз ворота і 2 удари заблоковані були. 13-10 по успішних відборах, 54% успішності Вільярреала, ну і 50 у Реала. 3-9 по сейвам, 13, до речі, 47 по винісі м'яча. Також дуже показова статистика, що футболісти Реала набагато більше саме виносили м'яч. 17-7 не по виносі м'яча, а за перехопленнями. Тут перевага у Реала, 17-3 за порушеннями правилами, лише одна жовта картка у Реала, дві у Вільярреала. Найкращий футболіст цього матчу, я вважаю, це Кіліан Мбаппе. Саме Кіліан оформив та дубль. Саме дубль Кіліана Мбаппе приніс мадридському Реалу перемогу. Якщо, друзі, підвести такий підсумок цього матчу, то мені здається, що Вільярреал все-таки на поразку не награв. Нічия, напевно, була більш таким рахунком би справедливішим, але Реал перемагає і не скажеш, що це не по ділу. Команда Карло Анчелотті показує характер, і принаймні на дану мить, коли записує це відео, Реал заходить на першу позицію знову. 60 очок тепер має Реал. Ну, справедливості раді, все одно в будь-якому випадку, за втраченими очками, саме каталонська Барселона є лідером у іспанській Ла Лізі, саме за втраченими очками.
Ось, тому, друзі, якось так. Ну, в будь-якому випадку дуже цікава чемпіонська битва між Реалом, Барселоною та Атлетіко. Справді, битва буде просто неймовірною. Усіх уболівальників Реала вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Ну а вболівальники Вільярреала, не засмучитесь. І справді Вільярреал дуже добре зіграв. Друзі, бажаю вам тільки добра та щастя. Будьте щасливі, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.